Ну, я бачу тут такі три основні речі. Перш за все, те, що Європейський Союз все ж таки спромігся надати 50 мільярдів, незважаючи на блокування Угорщини, це перш за все дуже серйозний сигнал для Росії. Для Росії те, що все ж таки Європа буде підтримувати Україну no matter what, незалежно від того, що. А друге, це, звичайно, для України це грає дуже велику роль, тому що в нас ми можемо оплачувати пенсії, зарплати, соціальні витрати, за що ми дуже переживали, тому що основна частина європейської допомоги, як правило, йде на це. І третє, це те, що це дійсно надає сигнал Америці. Америка зараз заблокувала 60 мільярдів доларів пакет. І його, я думаю, після цього рішення, яке прийняв Європейський Союз, це буде додатковий, якби, point, додатковий сигнал для Америки, що Америка теж повинна своє рішення прийняти якомога швидше, тому що американська допомога, вона більше йде в воєнній частині, але ми самі розуміємо, нам потрібні як і фінансова допомога, так само нам потрібна і воєнна допомога. Щодо інвестицій, звичайно, це показує те, що Україна буде стабільною, буде мати стабільну економіку в наступні декілька років. Якщо дивитися навіть по ВВП, ми маємо приріст, ми ростемо як економіка, незважаючи на війну, ми відновлюємося. І те, що нам є зовнішня така допомога в 50 мільярдів, ще 50 мільярдів, це вже половину валового внутрішнього продукту України. Це величезні кошти, які Україна сама б ніколи не змогла спромогтися, але, звичайно, це теж сигнал для приватних інвесторів, для foreign direct investment, міжнародних інвестицій, які можуть заходити в Україну, тому що вони знають, що Європейський Союз і Америка підтримують Україну.